Зібралися в цьому класі, запросили гостей і проведемо з вами відкритий урок з креслення. Але перш ніж розпочати урок, я хочу вам надати деяку інформацію. Напевно, всі ви знаєте, яке сьогодні число. 30 листопада, так? Останній день осені. Але, напевно, не всі з вас знають, що сьогодні, 30 листопада, відзначається Міжнародний день захисту інформації. Іменно в 2015 році виповняється 180 років з дня народження видатного американського письменника, гумориста, засновника критичного реалізму в Америці, я вам прочитаю, Самуеля Ленгфорда Клемента. Чули таке ім'я? Не чули, напевно, але ми його знаємо під псевдонимом Марк Твен. І його видатні твори, які ви, напевно, знаєте, пригоди Тома Сойера, пригоди Гекльбері Фінна. Знаєте, напевно. Ми з вами живемо в сучасному техногенному світі. І креслення на сьогоднішній день є не тільки мовою спілкування інженерів, конструкторів, технологів, але й фундаментом графічної грамотності будь-якої людини. Будь-яка графічна інформація відрізняється від словесної своєю конкретністю, лаконічністю, стильністю, виразністю. Сьогоднішня наша робота буде спрямована на вивчення нового прийому в кресленні, який дозволяє визначити форму поверхні предмета та її особливості. Сьогодні ми розпочинаємо зовсім нову для вас тему перерізи і розрізи. Запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього нашого уроку. Перерізи, їх різновиди, виконання та позначення на кресленні. Перерізи, їх різновиди, виконання та позначення на кресленні. Записали.
Перерізу. І останнє – навчитися читати креслення, що містять перерізи. Зрозуміло, над чим ми будемо працювати? Зрозуміло. Але перш ніж приступити до вивчення нового матеріалу, давайте з вами подумаємо і дамо відповідь на те, для чого взагалі призначене будь-яке креслення. Піднімаємо руку. Ну, думаємо, будь-яке креслення. Ну, будь ласка.
Для того, щоб якнайточніше уявити форму предмета і зрозуміти, як він має виглядати.
Совершенно верно. Значить, ми повинні з вами дати якнайбільше уявлення про форму і розміри предмету. Добре, давайте подумаємо, за допомогою яких зображень ми виконуємо креслення? Яких зображень? Ви ще піднімаєте руку. Будь ласка.
За допомогою видів.
За допомогою видів. Значить, будь-яке креслення ми зображуємо за допомогою видів. Але не завжди застосування виду дозволяє визначити форму предмета. Давайте подивимося на слайд. У нас є зображення предмету. Я спеціально взяла таке більш наочне зображення. Хотіла взяти ювелірні ваші вироби, але креслення ювелірних виробів дуже ненаочні. І взагалі у нас тема вивчення креслення ювелірних виробів є на другому курсі. Тому сьогодні ми знайомимося тільки з прийомом, який будемо використовувати в наступному році. Зрозуміло, так? Значить, давайте подивимося на це креслення і скажемо, чи можливо за даним зображенням однозначно охарактеризувати форму предмета. Будь ласка.
Звісно річ, ні, ми не можемо. Тому що навіть взяти оці округлі форми всередині самого креслення, ми не можемо сказати, чи вони наскрізні, чи вони це просто.
Глухий отвір, да.
Да.
Так само і паз, напевно, да?
Да, це може бути або циліндр, або да.
Або призма. Совершенно верно. А як можна, за допомогою чого уточнити форму частини предмета? Ну?
Аксонометричного проекту.
Так, можна застосувати аксонометричну проекцію. Що ще можна?
Ввести знаки креслення.
Можна ввести знаки креслення. Якщо ми поставимо діаметр значок, да, ми будемо знати, що це циліндрична поверхня. А якщо поставимо значок квадрата, то будемо знати, що це призматична поверхня. Ще що можна?
Розсікти.
О, можна ще в даному місці, де ми хочемо з'ясувати форму предмета, розсікти його уявною площиною і подивитися, що там утворилося. Добре. Тому Що ж таке переріз? Переріз – це зображення, яке утворилося при перерізуванні деталі або предмета уявною січною площиною. В перерізі зображується тільки те, що знаходиться в січній площині, крім циліндричних, конічних і сферичних отворів, які в перерізі зображуються повністю. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що переріз – це не дія, це зображення. Запам'ятали? Давайте з вами прослідкуємо послідовність утворення перерізу. І предмет уявно розсікаємо січною площиною, там, де потрібно уявити його форму. Зрозуміло? Другий етап ми з вами частину деталі, яка знаходиться перед січною площиною, відкидаємо. І в січній площині ми чітко бачимо форму перерізу. Зрозуміло? Далі, третій етап. Ми з вами подумки повертаємо січну площину на 90 градусів так, щоб вона стала паралельна площині проекції. Підведемо підсумки. Для утворення перерізу нам потрібно в належному місці креслення провести січну площину. Фігуру перерізу утворену повернути на 90 градусів так, щоб вона стала паралельна площині проекції. І третє, на вільному місці поля креслення зобразити фігуру перерізу і при необхідності позначити її. І допомагати мені в подальшій роботі. І так, дивимося, які бувають перерізи. Перерізи бувають і бувають накладені, які наклали на зображення предмета. Я хочу звернути вашу увагу і щоб ви запам'ятали. Фігуру накладеного перерізу виконують тонкою суцільною лінією. Бачите, контур фігури накладеного перерізу виконують тонкою суцільною лінією. Контур фігури перерізу винесено виконують товстою суцільною лінією. Дуже часто на це не звертають увагу, а це важливо. Крім того, Винесені перерізи можна розташовувати в розриві деталі, обірвати зображення і показати, яку має форму переріз. Зверніть увагу також, якщо переріз у вас симетричний, бачите, чітко приведена вісь симетрії, то ми не позначаємо слід січної площини і напрямок погляду. Якщо переріз не симетричний, ми з вами позначаємо слід січної площини і напрямок погляду. В загальному випадку слід січної площини в перерізах і так само в розрізах позначають розімкнутою лінією. Сама назва говорить за себе. Розімкнута. Лінію розмикає зображення. Ця лінія складається з двох штрихів довжиною від 8 до 20 мм. А по товщині вони або дорівнюють товстій суцільній лінії, або в півтора рази товщі за неї. Б, ще наступний В і так далі. Зрозуміли, так? Фігура перерізу так само позначається, як і лінія перерізу. Тільки літери записуються через дефіс. А, рисочка, А. Це зрозуміло? Зрозуміло. Винесений переріз розташовують як можна ближче до розсіченого місця. Як можна ближче. Ну, якщо у вас метал, то всі метали штрихуємо тонкими суцільними лініями під кутом 45 градусів. Кут змінювати не можна. Можна. Це зрозуміло? Зрозуміло. Взагалі, штрихування матеріалу в перерізах стандартизовано. Тобто ви можете взяти будь-який довідничок і будь-який матеріал подивитися, як штрихується в перерізах. Ось тут є невеличка табличка позначення матеріалів в перерізах. Ну, так як ви відноситеся до металообробки, вам потрібно просто пам'ятати, що штрихування металів здійснюється під кутом. Всі інші матеріали просто у вас не використовуються в виробничій діяльності. Ну, разві що каміння, да? Природне каміння. За правилами виконання і утворення перерізу ми повинні його розташувати паралельно січній площині. Але в цьому випадку не дуже зручно проставляти розміри. Тому Якщо переріз повертають по відношенню до січної площини, то після надпису перерізу ставиться значок «повернуто», кружечок з стрілочкою, в якої крилушки розходяться під 90 градусів. Це зрозуміло? Зрозуміло. Добре. Йдемо далі. Переходимо до основного питання, як же утворюються і розташовуються і позначаються безпосередньо на виробничих завданнях перерізи. Наприклад, у нас є деталь, яка складається з кількох зображень. Ну, громче, скільки зображень тут? Два. Це зображення як називається? Ну, чую, ну що, громче. Головний вид деталі, а це? Ні, це вид який? Ну, з якого боку? Зліва чи справа? Зліва. Це вид зліва. Значить, ми маємо креслення деталі. І нам потрібно визначити форму в кількох місцях даного предмета. Як ви думаєте? Тут потрібно визначати форму, уточнювати форму предмета. Ми можемо сказати, яка це поверхня: циліндрична, призматична, глибину вказує і так далі. Значить, нам потрібно деякі елементи. Далі. Оця поверхня, яка в нас? Теж циліндрична, більшого діаметра і має що? Що має? Наскрізний отвір. І остання частинка має що? Призматичну форму, да, в перерізі квадрат. Да? Таким чином, ми з вами з'ясуємо. Другий етап: ми вибираємо місце розташування січних площин. Місце розташування січних площин. Визначаємо фігуру перерізу та її графічну форму. Для цього проводимо центрові лінії для кожної фігури перерізу. Центрові лінії проводяться якою лінією? Штрих-пунктирною. Провели. Наступний етап. Будуємо загальний образ фігури перерізу.
Побудували. Далі уточнюємо фігуру перерізу. Ви пам'ятаєте, що на першому у нас був шпонковий паз, да? На другому був наскрізний отвір. Уточнили фігури перерізу. Може, наступний етап мені підскажете, що треба зробити? Що ми робимо далі? У нас ми розсікли матеріал, да? Напевно, цей матеріал треба що зробити? Поштрихувати. І так як у нас метал, ми штрихуємо тонкими суцільними лініями під кутом 45 градусів. Молодці, запам'ятали. Наступне, що ми повинні зробити? Позначити січні площини і фігури перерізу. Позначаємо їх як слід січної площини розімкнутою лінією, да? І позначаємо літерами. Дивимося. І третього перерізу. Позначили їх літерами. Тепер такими ж самими літерами, да, ми повинні позначити фігури перерізу. Позначити фігуру перерізу. Внаслідок виконання всіх наших операцій ми отримаємо з вами креслення деталі і три перерізи. Зрозуміло? Зрозуміло. Питання по послідовності алгоритму виконання дій.
Надалі буде.
Поки що все зрозуміло, да? Так. Ну, для того, щоб ми з вами практично закріпили, да, ми з вами виконаємо невеличку самостійну роботу. Значить, перш ніж її виконувати, навчайте. Треба думати. У вас є завдання і в опорному конспекті, у вас є листочки. Скільки ми взяли січних площин? Скільки? 5. А фігур перерізу? 6. Тобто одна.
Січна площина відповідає якому номеру фігури перерізу? Дивимося, що у нас є? У нас є отвір, який вздовж осі і буде зображуватися в перерізі у вигляді що? Кола, да?
Да.
І також є лиска, плоска поверхня. Дивимося, які внутрі в нас перерізи мають кола. Оцей переріз, да? Ось цей і ось цей. Але лиску має який тільки? Один під номером 2. Тому напроти номера 2 треба записати площину АА. Далі. Переріз Б, Б. У вас завдання розсікається вздовж осі. Значить, дві лінії паралельні осі. Так? У нас є таке зображення на третьому і на шостому перерізі. Але вверху є ще один отвір. Тут такого отвору немає, да? А тут цей отвір присутній. Тому напроти шостого перерізу ви запишете ББ. Далі. Слідуючий переріз ВВ розсікається отвір. Ми повинні мати що? Лінії вздовж осі. У нас тільки один переріз, п'ятий відповідає площині ВВ. Дивимося переріз ГГ. Що ми маємо в перерізі?
Отвір
Отвір
і ще
і який номер відповідає? Четвертий. І останній переріз, підскажіть, який номер відповідає? Я думаю, ви вже здогадалися, який? Перший. Добре. Значить, перед вами карточка, написали своє прізвище, групу і дату. Конспекті, а я кожних 3 хвилини буду міняти завдання на екрані. Завдання, яке ви поставили там, буде не зараховане. Пишемо, пишемо.
Даного перерізу. Перерізу ніяка площина не відповідає там третьому, там Г, Г і так далі. Зрозуміло? Це я на угад написала, а ви, будь ласка, завершуйте друге, да?
Ні, ще не завершено. Ще треба час.
Ні-ні-ні, крайніми. Отак, попарно. Тут помінялись, тут попарно і тут помінялись попарно. Помінялися, всі помінялися.
Кожна правильна відповідь 0,6 балів. За кожне завдання максимально можна отримати 3 бали. За 3 завдання максимальна оцінка скільки? 9 балів. Считайте хорошо математику. Тому звіряємо ваші відповіді і ставимо своєму товаришу оцінку. Виправлені відповіді не враховуються. Швиденько. Ви дасте на них відповідь. Ти не відповідав. Все, вже нічого. На свою роботу тільки наклеїти. На свою. Потім. Так, почекайте. Три чоловіки отримали. Тепер бонусні питання. Яке зображення називають перерізом? Хто хоче сказати? Ну, яке? Піднімайте руки, будь ласка.
Це те зображення, яке перерізає, власне, той графічний, ну,
Це зображення, яке утворилося де?
в місці перерізу.
В січній площині. Друге бонусне питання.
Він не відповів то.
Як позначають фігуру перерізу? Ну, чим ви позначали? О, ну, хорове піння, бонусне відповідь не враховується літерами. Піднімайте руки, третє бонусне. Який переріз називається винесеним?
Що виносить?
Ну, руки, будь ласка.
Той, який обведений товстим.
Ні-ні-ні. Які що зробили? Винесений назва.
Ага, куди я не знаю.
Куди винесений?
Лінія.
На вільне місце креслення не зараховується. Слідуюче. Накладений, будь ласка.
Накладений називається переріз, який накладений на самий
На зображення.
предмет.
Так, передайте йому бонус. Так, слідуюче питання. Обводять винесені переріз. Не чула? Товстими суцільними лініями. І останнє бонусне питання. Якими лініями обводять? Ну, перша рука дуже тонкими суцільними лініями. Передайте, будь ласка, туди передайте. Передайте. Весь навчальний матеріал, який я хотіла, непогано попрацювали.